Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Поліція розпочала масштабні перевірки ухилянтів. У Старокостянтинові вантажівка наїхала на 14-річного підлітка на самокаті. Від негоди постраждали 4 громади області. Рятувальники ліквідували наслідки. Далі про це та інше в подробицях. Росія не припиняє обстрілювати Дніпропетровщину. Від ворожих атак потерпали Нікополь, а також Мирівська, Червоногригорівська, Марганецька та Покровська громади. Постраждав 52-річний чоловік. Про це повідомив Сергій Лисак, очільник регіону. Побиті понад десяток приватних будинків, ще два загорілися, понівечені 4 господарчі споруди, авто. По Великомихайлівській громаді Синельниківського району противник поцілив кабом. По Межівській БПЛА постраждав 31-річний чоловік, його госпіталізували. Зруйновані два магазини, понівечений ліцей. Операція «Опікун». Поліцейські викрили десятки військовозобов'язаних осіб у намаганні ухилитися від служби в ЗСУ. Повідомлено про підозру майже 30 особам. Серед фігурантів як цивільні чоловіки, так і військовослужбовці. Так, в одному із випадків військовий подав до ТЦК документи, що його мати і дружина мають другу групу інвалідності. Під час перевірки з'ясувалося, що жодна із жінок не зверталася до медичних закладів. В іншому епізоді військовозобов'язаний надав довідку про непридатність до служби через стан здоров'я, а насправді лікарі рекомендували йому лише короткочасну відпустку із подальшим поверненням до роботи. Ще один військовослужбовець здійснив самоскалічення, намагаючись таким чином уникнути мобілізаційних заходів. За результатами слідчих дій правоохоронці задокументували численні факти використання підробленої медичної документації. Наразі проведено понад 60 обшуків по регіонах, в тому числі й на Хмельниччині. До ТЦК та СП передано необхідну інформацію для перевірки наданих відстрочок. Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення. Сьогодні у Старокостянтинівській громаді відбувається церемонія прощання із захисником України, старшим солдатом Богданом В'ячеславовичем Лук'яненком, 1997 року народження. Захисник, який вважався зниклим безвісти, загинув 18 жовтня 2023 року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області. Поховають воїна на сільському кладовищі у селі Самчики. Вічна пам'ять та шана захиснику, щире співчуття рідним.
За минулу добу до поліції області надійшло 905 повідомлень про події та правопорушення, з них 127 кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини склали 86 адмінпротоколів, з них 19 на нетверезих водіїв. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду з одним постраждалим, а також 6 ДТП без травмованих. На лінію 102 надійшло 737 дзвінків. У Старокостянтинові вантажівка наїхала на 14-річну дитину на електросамокаті. У поліції повідомили деталі ДТП, яка сталася вчора. Зіткнулися вантажний автомобіль «Рено Преміум» під керуванням 63-річного хмельничанина та електросамокат, яким кермував 14-річний місцевий житель. Підліток отримав тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми та рваних ран на руці і нозі. Його госпіталізували до травматологічного відділення лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Рятувальники Хмельниччини ліквідували наслідки вчорашньої негоди. Чергові караули підрозділів ДСНС зрізали та розчищали дерева, що впали на дороги та тротуари. За повідомленням служби із надзвичайних ситуацій, найбільше від негоди постраждали Війтовецька, Староушицька, Чемеровецька та Гуківська територіальні громади. Крім того, роботи з ліквідації наслідків негоди проводилися і у Кам'янці-Подільському. Постраждалих, на щастя, немає. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Готуємо для вас оновлений інформаційний випуск, тож не пропустіть. Дякуємо за ваш час та увагу. Силам оборони за захист. На все добре.